Розпочали з приємного. Голові Ради ветеранів Південноукраїнської АЕС Миколі Сидорову за громадську діяльність, захист прав та інтересів членів організації оголосили подяку від імені генерального директора та трудового колективу атомної електростанції, а також вручили грамоту від профспілкового комітету підприємства.
Подяка всім за те, що ви створили таку організацію, ви є її частиною. Для мене, наприклад, було дуже, дуже позитивно і дуже, ну скажімо так, це унікальна така організація, яка в отраслі існує.
Заступник генерального директора з персоналу Південноукраїнської АЕС виказав вдячність ветеранам за їхню активну громадську позицію, жагу до активного життя і спортивний запал.
Ми завжди вас підтримуємо, ви завжди раді бути разом з вами. Це я говорю від себе, від адміністрації і від нашого колективу станції.
Організація об'єднує дві тисячі сімсот тринадцять членів віком від тридцяти шести до дев'яноста шести років. Це більше, ніж будь-який підрозділ атомної електростанції. Організувати діяльність такого колективу – справа непроста. Микола Сидоров відзначив активістів та волонтерів організації, які на громадських засадах ведуть роботу. До Ради ветеранів люди звертаються переважно за допомогою і соціальною підтримкою. Шанс її надавати забезпечують працівники атомної електростанції, які активно беруть участь в акції «Ветеран». Добровільні внески забезпечують надходження на рахунок організації двісті двадцять тисяч гривень щомісяця. За ці кошти проводять заходи, вітають ювілярів, надають матеріальну допомогу, відвідують хворих.
Багато хто із вас, присутніх тут, відчули цю турботу на собі.
Відчутна також підтримка адміністрації та профспілкового комітету, зазначили спікери.
За звітний період оздоровились в санаторіях і в профілакторії всього вісімдесят чоловік, проти того року сто тридцять чотири.
Алла Ковальська пояснила, що згідно з законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, роботодавець може призупиняти дію окремих положень колективного трудового договору. Наразі це стосується відрахувань коштів профспілкам на культурну, масову, спортивну діяльність та оздоровлення, і попросила з розумінням поставитись до таких обмежень. Роз'яснив ситуацію юрист Центрального комітету Атомпрофспілки Дмитро Бондаренко. Він повідомив, що Верховна Рада двадцять першого серпня цього року внесла зміни у статтю одинадцять Закону про організацію роботи трудових відносин під час воєнного стану. Цей документ набрав чинності тринадцятого вересня, і він передбачає.
Призупинення умов, деяких норм умов колективного договору буде тільки спільним рішенням. В перехідних положеннях цього закону Дано три місяці, щоб сторони вернулися до обговорення тих норм колективного договору, які були призупинені. Я вважаю, що в подальшому буде відкориговано, от, що стосується фінансового от, <clears throat> положення профспілкової організації. Це не просто, що роботодавець просто не хоче, да, він перераховує, але кошти, які відповідно до пункту одинадцять чотири колективного договору, вони направляються на підтримку Збройних сил України.
Підтримка захисників України сьогодні – обов'язок кожного. Про це йшлося у виступі начальника відділу соціальних програм Південноукраїнської АЕС Валерія Кичака. Він запевнив, що колектив продовжить акцію «Ветеран», закликав працівників, які вийшли на заслужений відпочинок, зберігати активність, відгукуватись на волонтерські та громадські ініціативи, брати участь у спортивних заходах. У планах на наступний рік відзначення сорокових роковин Чорнобильської трагедії. Серед ветеранів ПАЕС чимало ліквідаторів наслідків аварії, евакуйованих, тож запросив їх долучатись до заходів. Делегати звітної конференції одноголосно визнали роботу організації задовільною. Взяли до відома звіт ревізійної комісії та виказали свої побажання до плану роботи на наступний рік. На завершення Микола Сидоров наголосив, що членство в організації передбачає не лише права, а й обов'язки. Закликав по можливості брати участь у діяльності Ради ветеранів, зберігати єдність, займати активну життєву позицію і бути прикладом для наступних поколінь.